Лупа. Вже нам одна. Блін. Я не шарю. Окей. Перше, не знаю, з якої сторони правильно, а по-друге, що це мені ніфіга не облажав. Так, ну така лупа є. Лупа. Добре. Нам колись попадалася менша, чим ця, до речі, і там хтось із підписників її, до речі, дуже швидко і забрав. Добре, ціну ви побачили, ми йдемо далі. Давайте оцей відкриємо. Він чуть ли не найбільший. Погано прорізав. Нащо різати, як можна рвати? Так, що це у нас за кабеляка? HDTV кабель. Окей, це щось до компа, правильно? Кабель, подовжувач HDMI. Окей, 3 метра. 3 метра, ніфіга собі. 3 метра, 3 метра, 3 метра. Можливо, це мені підійде навіть на якийсь із моніків. Треба буде глянути. Можливо, це мені підійде. Написано, що high speed кабель, тобто висока швидкість передачі. Кайф. Ну, це, до речі, це, по-перше, може коштувати грошей, а по-друге, це, можливо, мені прямо пригодиться. Подивлюся, що там.